Цілеспрямованості, відношення к тренувальному процесу. Я це бачу. І він сьогодні, подивіться, наскільки він став для нас важливим гравцем менш ніж за рік. Я не дивлюсь, що ви сьогодні вмієте. Я дивлюсь, які ви завтра будете. Я бачу, як Руслан сьогодні біжить до кінця, падає, вже сил нема. Так треба тренуватися, слухати, виконувати правила. Тому мої сподівання за цей рік виправдав на 100%. Хочу побажати, щоб у всьому ти виправдовував сподівання батьків, близьких, рідних, країни і завжди добивався результату. Ну і саме головне — здоров'я, і щоб це було під мирним небом. Три, чотири. Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!
Вітаємо! Де наш іменинник Богдан? Ось. Виходь, тримай. Тримай подарунок. Пригибайся.
Такий вродливий, класний чувак, такий, як в казці, мужній козак. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, happy birthday to you. З днем народження тебе вітаю, уся земля, хай буде в тебе все, так як у короля, щоб було завжди здоров'я, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, вітаю, уся земля, хай буде в тебе все, так як у короля, щоб було завжди здоров'я, щаслива була доля. Вітаю я тебе з днем народження. І уночі у 12 всі тебе в цей день вітають, подарунки, побажання, друзі тости підіймають. Щастя, радості, добра, здоров'я, успіхів, тепла, життя хай буде свято, щоб